Знайомтесь, дивовижна Мейзі Хітчинз, детектив з неабияким відчуттям справедливості до ваших послуг. Здавалося б, звичайна собі дівчинка. Та проте разом з вірним другом Едді Мейзі береться до розслідування справи про зникле смарагдове намисто. Цікаве ще попереду. Так чудово відпочивати з друзями десь у заміському будиночку. А проте дивні речі відбуваються тут. Нічною гостею будинку стає кішка, схожа на привида. Юна детектив Мейзі Хітчинз має чергову нагоду проявити свою кмітливість. Цього разу справа стосується незвичайного, зниклого предмета із колекції професора Маски. П'ята частина пригод юної нишпорки занурить вас у лондонську підземку. Саме там Мейзі з вірним песиком Едді розслідуватиме справу із зниклими цінними картинами. Захоплива шоста історія про відновлення справедливості шляхом прикриття. В учениць школи-інтернату, куди переїхала подруга Мейзі, таємниче зникають улюблені речі. Начувайтеся, злодії! Мейзі отримує незвичайний подарунок – старовинне намисто з ієрогліфами. Аби їх розшифрувати, вона вирушає до єгиптолога. Восьма і завершальна історія пригод детектива Мейзі розповідає про моторошні пригоди на морі, а саме про затоплені кораблі. На Мейзі і її друзів чекає неабияка небезпека.
Why haven't I told you, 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 oh baby? Why haven't I told you, oh baby?